Гумореска Миколи Шапошника "Майже без вад". Хвалить дядько племіннику дівчину знайому. Хочеш, Петре, будь щасливий, то не жуй солому. Як одружишся на Зіні, станеш з нею жити. Вам таке кохання вийде, що нічим розлити. Невеличка, круглолиця, брівки, як шнурочки, губенята, мов з троянди, ніжні пелюсточки. Дуже, Петре, роботяща, готувати вміє. Сказать слово супротивне тобі не посміє. Голос ніби в соловейка, на бандурі грає, на німецькій і англійській вільно розмовляє. Має власний магазинчик, добре заробляє, у скрутну життя хвилину про тебе подбає. Женись сміло і не бійся, що замочиш ніжки. Є й недолік невеличкий, вагітненька трішки.